Куми, ви чули, що сказав Путін? А що воно знову ляпнуло? Що то про чергові скрепи? Та ні, він сказанув, що Ерефію хочуть позбавити статусу країни-переможниці в Другій світовій війні. Степане, Друга світова закінчилась у 1945 році, а Ерефія з'явилась у 1991 році. І хто їй дав статус переможниці? Щось не пригадаю. Все якось дивно влаштовано. Доходи тих, хто зорав, посадив, виростив і зібрав, багаторазово нижче тих, хто скупив і перепродав. Заняття зі збирання та розбирання зброї. Старшина каже: Є питання? Є, товаришу старшина. Чому автомат можна зібрати і розібрати, а людину не можна? Питання зрозуміло. Відповідаю. Ось уяви собі, Пилипенко, що ти себе розгвинтив, спати ліг, а тут бойова тривога. Ти поспіхом усе звинтив, а на місце голови приставив дупу. І що виходить? Пілотка не налазить, камуфляж не застібається. Усі кричать «Ура!», а ти? Дитина підросла, залишилися дитячі речі. Захотів допомогти якійсь бідній сім'ї. Подивився на сайті, чого вони хочуть. Виявилося, це ми бідна сім'я. Дружина напросилась піти з чоловіком на риболовлю. І тут на вудку чоловіка зловилась золота рибка. Що ж, нехай так, жінко. Два побажання моїх, одне твоє, каже чоловік наперед смакуючи викриття дружини, і звертається до рибки. Рибко, а зроби так, щоб на жіночиному лобі висвітилась кількість чоловіків, із якими вона спала. На лобі жінки з'являється цифра 2. Чоловік, почухавши потилицю, міркує. Ну, все ясно. Перший її чоловік і я. Виявляється, дарма я зле про жінку думав. І тут жінка, потираючи долоні, каже: Тепер моя черга. Чоловік: Ні, зараз моє друге бажання. Рибко, щезни нафіг.